Розповім вам трохи про санаторій, в якому ми відпочиваємо з Януською та з мамуською. Санаторій Діброва знаходиться в мальовничому куточку Київської області. Всього вісімдесят кілометрів від столиці, а саме в місті Біла Церква. Поряд є дубовий ліс, в якому ви зможете прогулятись стежками та послухати гарний спів пташок. Тут затишна, приємна атмосфера, чисте повітря, а саме головне тут вода, яка лікує. Дуже привітний персонал, який допоможе вам з вибором вашої путівки. Рекомендована кількість днів для відпочинку дванадцять днів. В путівку входить проживання, харчування та всі оздоровчі процедури. Перед початком всіх процедур ми пройшли консультацію лікаря, який знаходиться на території санаторію. Щоденні процедури для оздоровлення – це фізіотерапевтичні, водолікувальні, масажі, озокерит. Додатково можна придбати процедури, які не входять в путівку. Масаж гуаша, такий, як я собі обрала, масаж бамбуковими паличками, підводний душ-масаж, такий, як у мене, послуги косметолога, до якого ми підемо завтра. Завтра покажу все в сторіс. Всі прайси я теж вам збережу в сторіс, в, в папочці «Актуальне» буде, і там ви зможете подивитися, які є взагалі процедури. Ви тільки гляньте, як розквітла моя мамочка за ці пару днів, всього лиш п'ять днів. І ми прийняли рішення, що вона залишається ще на сім днів. Чудовий санаторій, чудові процедури і чудовий настрій у нас всіх.